По цьому
Головним приводом для скликання прес-конференції представника забудовника «Смачної зупинки» Олега Малиновського стало нещодавне інтерв'ю головного архітектора міста Житомира Євгенії Черкасової на Житомир.Інфо 20 лютого та її коментар стосовно того, що декларація на початок будівельних робіт «Смачної зупинки» в центрі Житомира залишається скасованою.
Це інтерв'ю Євгенія Ліна дала чи завідомо неправдиво, чи дійсно хотіла ввести в оману громадськість. Ви ж знаєте, яка ситуація складається з цим об'єктом, що люди налаштовані, кожен боїться, що там буде дійсно якийсь небоскреб, там 9 поверхів чи там 3, буде заважати собору. То я вам, чесно кажучи, можу зразу сказати, що там буде один поверх по проєкту, і я не планую там нічого більше робити. І об'єкт буде дуже красивий, це буде візитка міста Житомира.
Хочу підтримати Олега Антоновича Маліновського у його прагненні добудувати даний об'єкт, і створити робочі місця і привести в порядок центр міста.
Як повідомили представники забудовника, керівник проекту Микола Виговський та адвокат Геннадій Угрінчук, згідно з ухвалою Київського апеляційного адміністративного суду від 14 лютого 2017 року, декларація на початок будівництва павільйону «Смачна зупинка» на Майдані Перемоги в місті Житомирі залишається правочинною та документально підтвердили законність цього об'єкту. Ситуацію прокоментувала і головний архітектор міста Житомира.
Поскольку уже с вчерашней пресс-конференции, которую давал застройщик, мы узнали про то, что он подавал в суд на скасование декларации, и смотрели как бы материалы судебного дела. Мы, как третья сторона, там не были привлечены, соответственно, нас никто не информировал вообще про этот процесс. И как раз где-то в этих числах, и насколько я увидела вчера по судебному реестру, они выиграли апелляцию по скасованию декларации. На момент, как мы давали интервью, декларация все равно еще была, ну, скажем так, судебное дело еще не было завершено. Если судебное решение вступило в силу, то дальше будет действие за органами ГАСКа.
Забудовник «Смачної зупинки» збирається найближчим часом відновити будівельні роботи на об'єкті. Крім того, готує позов до суду через розповсюдження неправдивої інформації. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.